Підніс силу Твою і послав єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, спаси світ хрестом, погребінням і воскресінням Своїм. Його, що прийшов до Єрусалиму на вільні страждання сьогодні, як люди, як сиділи в темряві тіні смертній, зустріли, взявши як знаменно воскресіння віття дерев і віття пальми. Сам, Владико, збережи й охорони нас, що вербу цю за прикладом тих у цей присвятковий день несемо в руках, щоб як ті народи і діти викликували тобі осанна, так і ми в піснях і співах духовних досягли животворчого триденного воскресіння в тому самому Христі Ісусі, Господу нашому. З ним ти благослов... благословлений і з Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мир усім. Твоєму голови наші вклонімо перед Господом. Господи Боже, Вседержителю, Ти показав образ церкви через ковчег у дні праведника і угодника Ноя, провіщаючи пришестя Пресвятого Духа через голуба, що приніс олив'яну гілку. Через цей образ завершили діти юдейські, зустрічаючи Тебе з віттям олив'яним, викликуючи Тобі: Осанна в вишніх, благословений, хто в ім'я іде Господнє. Сам Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав Тебе з віттям, благослови та освяти вербу цю, щоб усі, хто приймає її, прийняли покров для душі і тіла, щоб стали ця, щоб ця, стала ця верба цілющою для нашого спасіння і тайною Твоєї благодаті, щоб усі, хто приймає її, де б не знаходилися, Тебе благослов... Тебе, Твоє благословення отримали. Ти ж, прогнавши всяку супротивну силу, покрив Твоєю правицею тих, кого викупив Твоєю чесною кров'ю, щоб ми всі однодушно співали Тобі: Осанна вищий благословенний, Ти, який йдеш судити правдою з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Lord, have mercy. Господи, помилуй. Lord God Almighty, you showed the image of the church through the ark in the days of Noah, the righteous and pleasing man, announcing the coming of the Holy Spirit through the dove that brought back the olive branch. This image was completed by the children of Israel, who greeted you with and with uh, palm branches and cried out to you, Hosanna in the highest, blessed is he who comes in the name of the Lord. O merciful Lord Jesus Christ, our God, you bless the people who met you with palm branches. Bless and sanctify these pussy willows, so that all who receive them may receive protection of their souls and bodies, that these pussy willows may be healing for our salvation in the mystery of your grace, that all who receive them, wherever they may be, may receive your blessing. You, having conquered all opposing powers, protected with your right hand those whom you redeemed with your precious blood, so that we may all sing to you with one voice, Hosanna in the highest. Blessed are you who comes to judge with truth, with the Father, the Son, and the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages. Amen. Благословляється і освячується верба цією свяченою водою, благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, перемогу Христові перемогу народові нашому на ворогів.
На ворогів подай і борони Христом своїм землю твою. Спаси, Господи, і благослови насліддя Твоє. Перемогу Христові народові нашому, на ворогів подай і борони Христом своїм землю твою. Чи когось не облив? На ворогів подай і борони Христом своїм землю твою.